Трьохколісний велосипед з возиком, велорикша або велотаксі – популярний вид транспорту в країнах Азії. Останні кілька років цей екзотичний перевізний засіб поширюється і у великих містах Сполучених Штатів, зокрема у Вашингтоні, який щороку відвідує двадцять мільйонів туристів, розповідає Марія Юнко.
Грен Кодрі підібрав цю в'єтнамську родину з Каліфорнії біля музею природничої історії у Вашингтоні. Він везе їх пообідати у китайський квартал, де розташовано безліч азійських ресторанів. Грент – актор, однак заробляє на життя водінням велорикші.
Досвідчений велорикша – це той, хто вміє зацікавити своїх пасажирів, оскільки важливою частиною поїздки є спілкування з людьми, які сидять у нього за спиною.
Не дивлячись на скупчення транспорту і вибоїни на дорогах, туристам подобається такий спосіб ознайомлення з містом.
Ви можете бачити обидві сторони вулиці, а не лише одну, коли йдете пішки. Нерівність дороги створює таке відчуття, ніби їдеш на коні.
Велорикші з'явилися у Вашингтоні кілька років тому. Відомі також як велосипедні таксі, ці перевізні засоби можна побачити у багатьох містах світу, особливо у Південно-Східній Азії. Велорикші далеко не найдешевший вид транспорту. Пасажири переважно самі домовляються про вартість поїздки з водієм. У Вашингтоні двадцять хвилин їзди може коштувати двадцять доларів. Деякі водії є власниками своїх трьохколісних машин, інші орендують їх. Стів Белінський свого часу возив туристів у Нью-Йорку. Тепер він співвласник компанії, яка здає велорикші в оренду. Бізнесом він задоволений.
Families, a lot of people, a lot of couples.
Родини, закохані пари, особливо закохані, адже це так романтично їхати на велорикші.
Um, it's a pretty romantic thing to do, so a lot of couples like the pedicab rides. A lot of elderly, we really try and cater to the elderly.
Також серед наших клієнтів багато літніх людей.
Водії не менш різноманітні, ніж пасажири, яких вони перевозять. У більшості це студенти чи молоді професіонали, які підзаробляють. Не бракує і таких, що беруться за цю роботу, аби підтримувати добру фізичну форму. сорокап'ятирічна тележурналістка Карла Чандлер належить саме до останньої категорії.
And it's fun making extra money and getting to meet tourists and see people from all over.
Це дуже цікаво. Заробляєш додаткові гроші, зустрічаєш різних людей. У мене були пасажири з усіх штатів, за винятком Гаваїв, і багато іноземців.
I've had riders from every state but Hawaii, a lot of international visitors.
Одного дня за годину у мене були туристи з Іраку, Кувейту і Тринідаду.
One day in one hour, I had Iraq, Kuwait, and Trinidad.
Нік Сміт нещодавно став власником нового велотаксі. Щоби відобразити настрій столиці, він намалював на екіпажі символи політичних партій – слона республіканців і віслюка демократів.
People like ride it and then they stop and take a picture of it, you know, with their family in it.
Люди їздять і фотографуються, їм подобається.
So it was a lot of fun.
Багатьом до вподоби сама ідея такого роду пересування по місту.
Breathing fresh air, sight, covering a lot of ground in a very short period of time.
Дихаєш свіжим повітрям, бачиш усі визначні пам'ятки, долаєш великі відстані за дуже короткий час.
It would have taken us probably thirty minutes to walk.
Пішки це, напевно, забрало б тридцять хвилин.
We just rode.
Мерія Вашингтона віддавна заохочує людей користуватися велосипедами. І поява у місті велотаксі – ще один крок до здорового способу життя та збереження довкілля. Марія Юнко, «Голос Америки».